Помаранчева революція, революція гідності, численні реформи і врешті-решт війна. І нарешті Україна хоч трошки стала вільною. 11 травня 2017 року Європейська Рада завершила ухвалення безвізового режиму для України. Підняттям двох прапорів України і Європейського Союзу так урочисто Івано-Франківськ відсвяткував безвіз. Безвізовий режим України з ЄС Рада Європейського Союзу ухвалила без обговорення. Це останній крок перед підписанням. Церемонія ж підписання відбудеться 17 травня. Після цього підписаний регламент має бути опублікований в офіційному віснику ЄС. Фактично безвіз набуде чинності через 20 днів після публікації, орієнтовно 11 червня.
Безвізовий режим – це коли ти виїжджаєш за кордон і не відкриваєш візу, можеш їхати без візи. Там краща екологія, краща зарплата, краще ставлення до людей.
Ну, щоб стати більш, як сказати, популярною країною, щоб краще стало наше місто.
Це є День Європи. Всі наші українці хочуть йти в Європу, але не всі дотримуються тих правил, яких треба. Там не треба смітити, ну, там, де попало. <laughs> Я більше не знаю.
Івано-Франківщина пишається цим історичним моментом, адже це був нелегкий шлях. Він забрав безліч життів. Заради європейського життя наші військові воюють на Сході. І тішить, що й вони розуміють, роблять це недаремно.
Це той переломний момент, коли ми нарешті відірвемося від тої московської орди і підемо своїм європейським цивілізаційним шляхом.
Найбільше цього прагнула Західна Україна. Івано-Франківськ, до речі, перше місто в області, де почали виготовляти біометричні паспорти. Щоправда, через несправність системи їх призупинили. Але міський голова прикарпатської столиці переконує, що це місто вже є європейським.
Така кількість делегацій з Європи, кількість зв'язків. Ми фактично одне з перших міст, яке отримало нагороду ПАРЕ, яке отримало прапор Євросоюзу.
Насправді безвіз – це лише перший крок до євроінтеграції.
Ми стаємо повноцінними учасниками європейського процесу. А наступний шлях – це вступ до Європейського Союзу. І він буде нелегким, але я переконана, що він буде.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.